Вітаю вас! Я вас дуже добре розумію. Зрозумійте ви мене. Знаєте, що YouTube порахував, не я, що я являюсь рекордсменом YouTube по економічним відео. Ні, чесне слово. Він, я не знаю, як він рахує, ну, правда, по кількості. У мене більше п'яти тисяч відео економічного характеру. Ну, я розумію це з точки зору, якби, <laughs> флажка. Да, да, ви скажете, ну, так вони не всі, не заперечую, не заперечую, це тільки кількість, а не якість. І що є, то є. Ні, ну взагалі YouTube, звичайно, економічних відео мало, тому я став рекордсменом, <laughs> то це не складно. Ну, ви не гірше мене знаєте, що там на перших місцях це розваги, там мільйонні, ну, п'ять тисяч, та. Ну, це мається на увазі е, російською мовою, вони ж розбивають, не англійською, звичайно, вибачаюся. Російська, російська, ну, російська, українська, тобто, ну, це не російська, а російськоговоряща. <laughs> Да, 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 десь так. Ні, ну, це за весь час десь так і буде, не заперечую. Да. А так, звичайно, ну, що вам сказати? Прикро. Розумієте, яка ситуація? Мені подобається економіка, дійсно подобається робити економічне відео. Ну, зрозумійте мене, мені вже набридло. Ти розумієте, щоб зробити економічне відео навіть коротеньке, ти аналізуєш інформацію і намагаєшся так її викласти, що вона була зрозуміла глядачам. Не всі ж економісти. Ви навіть не уявляєте, яка є велика кількість інформації, дуже цікавої, але тільки для фахівців. Я вам її навіть ніколи не показую, або показую трішечки, краєчок. <laughs> Тому що думаю, ой Боже, це що. Ну, і показуєш, а потім робиш, наві... думаєш, навіщо? Ну, дивіться, зробив дуже цікаве відео, з моєї точки зору. Взяв і показав українцям, як визначити банк, от є в нього там ризик, чи нема в нього ризик. І причому привів цифри, показники, показав, сказати, пальцем тикнув. От пальцем тикнув, дивіться, от. Ідете на сайт сюди, Національного банку, відкриваєте цю табличку, цю, цю, дивитесь, і от дивитесь оце, і пояснив, чому треба оце дивитись, не оце, отак, не отак. Мало того, навіть показав по банку одному, що, бачите, ситуація, ну, його закрили там. Так що все показав, розповів, що називається, ну ж далі не придумаєш. І з моєї точки зору, ну дійсно, ця інформація, ну, корисна з точки зору економіки. Так, да, тут нема політики, економіки. Ах, горе й горе. Ну не розумію. Одні коментарі або про корупцію, або про яхти олігархів, або, або, або починаються. Ну яке відношення? Це депозити, це банки. Ну яке тут, чорт возьми, відношення має Єрмак? Або Гетьманцев? Ну яке? Тільки того, що ви срач любите.
Так що все, хлопці, хватить. Буде економіка виключно для членів клубу економічної мудрості. Тільки для своїх. Просто набридло, знаєте. Тому що робиш, не робиш, а зиск. Просто робити, щоб, знаєте, я говорю, що робиш одне, там, ну, логіка. Починається знову. Я роз... Ні, я розумію, що срач дуже популярний. Я дуже добре розумію, що якщо написати, що це яхта, малюнки, корупція, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут... Ну це не економіка, це срач. Такого добра вам немерено. Тим паче якраз ці всі розділи вважаються політикою, не економікою. Так, так що все тут. Ні, просто я вважаю, що треба дійсно, ну якби, от, ну, ми переросли цей етап е, дитинства. Ну, в Ютубі переросли. Да, я розумію, що на якомусь етапі, ну, коли він стартував, було навіть е, трошки інша була ситуація, тоді дійсно якось так народ, ну, намагався, ой, подивитись, так далі. Е, да, дуже, я пам'ятаю, коли я робив таблички по платіжному балансу, народ, там, а ти, навіть коли не робив, писав, а коли ж буде? Да. А потім, а потім дійсно цей срач завалив. Тим паче я розумію, що дуже-дуже, та, в умовах війни воно ще додавалось, але і до війни, ну, дуже. Просто оці без кінця краю, хто в кого вкрав, хто кого обізвав, хто які там, ой, там ці яйця, ці яйця. Господи, господи, що ви вже сказали? От вам яйця цікаві. Ви дуже подумайте про власні депозити, про ваш, ваші кошти. Яка вам різниця, які яйця? А, рахуйте чужі яйця. Ну, рахуйте, рахуйте. Розумієте, яка ситуація? Під час війни, ну, дійсно, з грошима складніше, починаючи від того, ну, ці депозити, вічна тема, а курс, курс, ой, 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 ой. Ну, це теж цікава ситуація, дивіться. Е, от відео, які пов'язані з курсом, я, напевно, думаю, з цих п'яти тисяч, наверное, тисячі чотири, не менше. Боже, це ж просто любима тема. Буде рости, падати, рости, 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 ой, боже, що хочеш. Так що це да. Ну зараз стабільно. Зараз, ну дійсно, курс стабільний, тим паче такого рівня стабільний, що навіть якщо хтось намагає там розхитати, ну ніяк. Ну час від часу буває, вони там, ну, задають запитання, а що буде з курсом? Стабільно. Так скільки ж про це писати можна? Я не знаю. <laughs> Але дійсно, ну що не писати? Мало того, тут буває яка ситуація, що деякі починають питати, ну, а, а все-таки, а що так, фунт стерлінг? Я говорю, навіть два фунта можна. Розумієте, така ситуація, да, можна пограти з іншими валютами, але там, як сказати, Вони, по-перше, у нас менш популярні, їх навіть купити буває проблематично. Ну, ви можете, а в обмінниках не кром'ї. Ну, така ситуація. А по-друге, говорю, розумієте, це вже ви залазите такі нюанс. Там дуже часто у нас все-таки валюта, вона прив'язана до долара, а долар прив'язаний до інших, і там вже треба грати правильно. Тому що там, ну, можна взагалі або нічого не заробити, або сама велика проблема у нас. От долар, вона така схема вже відката. Купив, продав, купив, продав, купив, продав, спреди нормальні, все нормально. А з цими валютами, там буває спреди нормальні, або ти купив, а потім <laughs> ти, ти продати не можеш, там, виявляється, ніхто всіх не куповує, не треба їм. Ну, така проблема, да, так що так просто. Ну, не говорячи вже про те, що, ой, ой, мені навіть завжди дивують, коли люди говорять, а от, от я купив біткоін, говорю, так що ти купив біткоін, сиди тихенько, що, що, що ти до всіх пристаєш, розповідаєш, що ти купив? Ну ти скажи правду, що ти його продати хочеш, нема бажаючих. Так і скажи, так що ти голову морочиш? Ми теж не бажаємо. <laughs> То вже дійсно буває дуже смішно, коли от, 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 я говорю, ти, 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 от, ти ж продати хочеш. Ну да. А чого ніхто не купує? Не купує. <laughs> Да. Ні, я розумію, ні, біткоін теж така гра. Ну, мало того, букмекерська, то ще краще. І оце дійсно виключно, виключно тільки для членів клубу економічної мудрості. Просто дійсно я хочу оцей, він і виходить так, якась би така, знаєте, закрита спільнота. Кому дійсно цікава економіка. О, це цікаво. А кому не цікаво, так нащо воно робити? Тому що я говорю, що зробити нормальне економічне відео з табличками, графіками, то, а чого ви не ро-, люди, ви ж розумієте, що значить зробити? Ви що думаєте? Все, хоп! Дуже часто там, там, там кусочки достаєш. А. Мало того, ви ж хочете так, щоб вам було зрозуміло. А. Якщо я візьму класичний, поставлю, говорить, ой боже, цифру багато. Багато. Нічого не зрозуміло, да. Так ви ж хочете, щоб було зрозуміло? А, <laughs> а так не буває. Ні, зрозуміло, що якщо політик говорить, він може брехати все завгодно. Взагалі, політики, коли говорять про економіку, можуть не слухати. Всі брешуть. Починаючи від президента, прем'єра, ну, така них професія. Розумієте? Ну не може, ну не може сказати він правду, не може. Він може і знає, що це брехня, але повинен брехати. Тому що ну як він може сказати правду людям, от, які зараз у нас дійсно реальний стан в економіці України. Реально. Ну що ви, люди добрі. Ну якщо я прем'єр і скажу правду, то прем'єром, напевно, не буде. Або президент. Ну як він може сказати? Немає значення, чи президент Росії, чи України. Ну не можуть вони правду сказати, не можуть. Навіть якщо знають. Тому брешуть. А що ж ви хочете? <laughs> Така професія. Починаєш говорити правду, ну знов таки, це просто правду ж.
Факти говориш, а факти це річ окрема. Ні, зараз дійсно в Україні складніше статистика, ну, статистика, перше, закрита, війна. В Росії теж закрита, там теж не війна якась, ну, дійсно, частина інформації на таку цікавий. Розумієте, в Росії як оцю дурнувату інформацію вони показують. А реально експорт нафти, газу, ой, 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 це все закрито. Так, так оце ж цікаво, що, що ви мені показуєте, скільки у вас там в дитячому садочку туалетів, скажімо, побудували. Це нікого не цікаво. Або там скільки хто кого облаяв. Це теж не цікаво. От покажіть мені це. А-а-а. <laughs> Так що така ситуація, да. А в нас дійсно зараз урізана інформація, тільки деякі, ну, Нацбанк більш-менш дає, ну, митниця дає, як не дивно, да. І там дійсно зараз складновато брати інформацію. Знаєте, коли великі бази, там раз, раз, раз. А! Але можна. Ну, взагалі, розумієте, така ситуація, є інформація, яку можна дійсно, ну, знати не обов'язково з інтернету, але, ну, розповідати публічно вже точно не будеш. Ну, тому зразу виникне запитання, де ти це взяв? Ну, нащо? В клубі проще. <laughs> Ну, пам'ятаєте, там вже якби серед своїх вона якби не дуже розбігається, і тоді це буде якби для службового користування, якось воно проходить. Така ситуація. І тому, да, дійсно, клуб економічної мудрості для тих, хто мудрий, кому дійсно потрібна економіка, кому не потрібна. YouTube – це перш за все розваги, однозначно розваги. Не заперечую, повинні залишатися розвагами. І взагалі мені подобається, що, ну, це повинно так бути. Хоча от <laughs> цікава ситуація. Я пожартував, чесно говорю, хлопці, пожартував. Ну пожартував. Я взяв умисно, зняв відео. Жарт. Ну жарт. Ну, не, стьоп, жарт, видумка, фантазія, ну, тролінг, як хочете це називайте. Ну, саме по собі. Я умисно взяв, перекрутив слова Путіна і Ердогана. Умисно, щоб смішно було. Ну вже ви цього не розумієте, щоб смішно було. Ну от коли робить там, зробив більше два мільйони переглядів. Сказилось. Причому, розумієте, я розумію, хтось дійсно сміється, а хтось всерйоз сприймає. Люди добрі, ви що? Жарти ви не розумієте? Ну, ну не знаю, люба людиночка читає і скаже, так це ж приколка. Да, приколка, ну це ж YouTube, приколка, ну, ну приколка. Ну, да. Ну що ви не розумієте? Ну це ж не для серйозних розваг. Це ж не для членів клубу. Це так, жарт. Пожартувати, що ні. Тим паче, я говорю, ну, взагалі, якщо ви дивились колись тренд найбільш популярних відео YouTube, там перша десятка — це одні жарти. Або хтось там падає, або хтось е, спотикається, або якісь е, от такі, ну, е, просто я не вмію обігрівати ці англійські жарти. Ну, я цей слоган, сленг не знаю. Я, може, тільки український, ну, російський обіграв, американський, а там же, як ви розумієте, перші місця, це от американські ці, ну, гра слів, звичайно, там є свій нюанс, є, а, ну, так це жарт, ну, так я пожартував. А ви що, серйозно? Ай, ти господи. Ну, ну ви як діти, ви, їй-богу. Ну це ж, ну, так, баловство, не серйозно. А от серйозна економіка, це серйозно. Так що, якщо ви дійсно хочете економіки, ставайте членами клубу економічної мудрості. А якщо жарти, то жарти будуть жарти. І припиняйте писати, що а от ви ні. Для всіх ніякої економіки. І там, ну от такі новини, там, одні, одним рядочком, пів рядочка. А, що, а, оце, а оце вже все. А от таблички, графіки, інформація, все для членів клубу. А, а, а ото туди. Ну, по-чесному, по-чесному. <laughs> Ні, взагалі, розумієте, така ситуація, якщо ви колись, ну, можливо, захочете почитати статті Wall Street або от Financial Times, там, ні, там, розумієте, ви от дуже багато там із політичних, вони, хоча вони економічні були, а зараз з політики. Це... А от економічні, там є дуже класні аналітичні статті, шикарні. Тільки платні зараз. <laughs> Чесно, всі платні. Так що прийшлося підписку зробити, да. А як ви хочете? Тим паче, там дуже багато є інформації, цікавої, ну знов таки, ну вона цікава, ну там нема срача, хлопці. Ну там є реальна, от, от ви знаєте, яка зараз е, найбільш суттєва проблема Європи? От не те, що ви говорите. От, от то все дурня. Абсолютно. Є проблема так звана е, вартості молодого капіталу. Ну, вартість витрат на підготовку молодих фахівців, якщо так по-простому. Оце проблема, вона дійсно проблема. Не з точки зору там, а от іменно проблема та, така. Тим паче штучний інтелект сюди, і там от це реально обговорюється, це є проблема. Жива така, справжня. Ну це дійсно справжня проблема економіки Європи. Оце, а не те, що ви розповідаєте. <laughs> То, то не проблема. Так що на цьому відео закінчую. Закінчую. <laughs> Закінчую. Якщо буде бажання, ставайте членами клубу економічної мудрості, будьте мудрі, будьте знати економіку.
І буде цікаво. Ну а всім, кому не економіка, дивитись мої відеожарти. Ні, я час від часу таке е, роблю, і час від часу буває навіть так його підфатить, а потім хтось дійсно такий говорить, так це ж фейк! Ну де це фейк? Ну жарт, фейк! Ви що не бачите, що я умисно зробив? Це ж безкоштовно, для всіх. Відповідно, а що ви, а що ви хотіли? Так в Ютубі там дев'яносто дев'ять відсотків такі всі відео жартівливі. Ви що? Невже ви думаєте, що якщо виступає політик і говорить, ви що, знущаєтесь? Та там правда один відсоток, дев'яносто дев'ять брехні різні. Це жарт, жарт. Так що все. Жартуємо далі, а вам до побачення.